Досі торгують.
Все равно палатки будут стоять. Ну или так они в закрытом состоянии будут стоять, или мы откроемся, поторгуем.
До кінця тижня ринок на Луговій працюватиме. Коли відремонтують каналізаційні труби?
Вот это топ, вот это мы ходим. Вот это все у нас несется в квартиру.
У п'ятиповерхівці стоки затоплюють підвал. Природа на тканині.
Вона надає такі більш стилізовані плями, які наближують саме до української культури.
Гарячий батік на картинах сумської художниці. Рада вітати вас на ЮА Суми. Далі детально розповімо про те, як минула п'ятниця для Сумщини. Торгівлю на Луговій продовжили. Ринок там мав закритися ще у середу. Та через акцію, влаштовану сьогодні вранці підприємцями, керівництво центрального ринку дозволило доторгувати до кінця тижня.
Вулиця Лугова, 9 ранку. Частина підприємців демонтує свої кіоски. Інші збиратися не поспішають. Запросили до себе директора ринку.
3 дня назад был последний день, когда мы стояли там под администрацией. Да.
Ну дайте, пожалуйста, До воскресенья.
До воскресенья.
Воскресенье последний день.
Ну, 3 дня, и что уже вам решает?
У нас уже время и так нет. Они должны уже с сегодняшнего дня убирать палатки, в то время как они стоят. Кроме этого, на данный момент уже часть предпринимателей палатки свои демонтируют, идут сварочные работы, то есть проход для людей должен уже быть изолирован.
У вас є місце в торговому центрі, проте ви туди не переїжджаєте. Чому? Чому не переїжджаєте?
А то, что там еще ничего не готово.
Що саме?
Нету, не убрано, нету, ни порядка, ничего.
Резчики заказаны на понедельник. Суббота, воскресенье, все равно палатки будут стоять. Ну или так они в закрытом состоянии будут стоять, или мы откроемся, поторгуем. Это наша какая-то копейка.
Директор ринку сам рішення не приймає. Викликав на допомогу свого батька, голову облспоживспілки.
Пожалуйста, мы просим три наши требования. 3 дня стоим.
Хохлы надо вообще повыгонять, черт отсюда. Хай цыгане торгуют.
В воскресенье после обеда, всю ночь и понедельник один день вы вывозите свои здесь. Да?
Таким чином, торгівлю на Луговій подовжили ще на 3 дні. Ринок тут буде працювати п'ятницю, суботу і неділю. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Нагадаю, вулицю Лугову звільняють від кіосків у зв'язку із завершенням будівництва нового торговельного центру. Тепер та територія слугуватиме під'їздом до центру Сум. Вийшли мітингувати, але передумали. Робітники Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання зібралися під міським відділком поліції. Хотіли протестувати проти слідчого, який закрив справу на директора їх підприємства за невиплату заробітної плати. Чому відмовилися від страйку? Дивіться далі.
Близько десятка чоловіків о 10 ранку зібрались перед відділком поліції на Першотравневій. Чоловіки у своєму колі хвилин 20 вирішували, що робити далі.
Мы со своей стороны не проводим никаких акций. Сегодня с утра мені вже перезвонили начальник областной полиции Валерий Андреевич.
Ти будеш це казати? Ти будеш це казати, Валерій Андрійович? Ти думай хоч головою.
Що казати?
Він зараз просто розказує.
О том, что вы вчера обещали не проводить акции протеста.
Нас знімають.
Снимают нас. Кто за то, чтобы сегодня отменить акцию протеста в связи с тем, что мы даем возможность областной полиции провести объективное расследование случившегося? Прошу проголосовать.
Це буде як довіра, начальнику обласної поліції.
Слідчий Макаренко вів справу по відкриттю кримінальної справи проти генерального директора за затримку заробітної плати. І він цю справу закрив, вважаючи тим, що заробітна плата виплачена, січень повністю, коли вона взагалі не виплачена, вона була виплачена тільки починаючи з вчорашнього дня, і то 50%.
Ми ставимо вимогу і поставили перед ним, якщо ближчим часом, ну максимум 4-5 днів, не буде вирішена ця проблема, то ми будемо проводити акцію протесту, мабуть, навіть і під обласною поліцією.
Та пікет таки відбувся за участю однієї людини, яка не працює на підприємстві.
У мене, в принципі, одна вимога на сьогодні – це геть слідчого Марченка з лав поліції взагалі, не тільки Сумської. Я вважаю, що такі слідчі не мають морального та юридичного права бути в правоохоронних органах взагалі.
У поліції повідомили, слідчий, що закрив кримінальне провадження, відсторонений від справи.
Кримінальне провадження на сьогодні поновлено стосовно невиплати заробітної плати на заводі «Фрунзе». Слід розслідування взят на особистий контроль начальника головного управління Національної поліції в Сумській області з приводу співробітника, який вів дане кримінальне провадження, на сьогодні проводиться службова перевірка.
Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
Офіційні статки керівництва міста й області на сайті міськради та облдержадміністрації оприлюднили декларації посадовців за минулий рік. Мер Олександр Лисенко у 2015-му жив на одну зарплату. Згідно декларації, це в середньому трохи менше по 19 тисяч гривень на місяць. Майже в половину менша зарплата голови облдержадміністрації Миколи Клочка. Згідно його декларації, в середньому трохи більше 10 тисяч на місяць. Побачити їх задекларовані земельні ділянки, житлові квадратні метри та машини можна на муніципальному порталі Сум. У розділі «Міська влада», «Реалізація закону України про очищення влади» і на сайті облдержадміністрації у розділі «Керівництво». Крім того, на сайтах є декларації заступників та керівників усіх структурних підрозділів міської та обласної адміністрації. Мої колеги вже їх аналізують. Детальний розклад дивіться у програмі журналістських розслідувань «Під прицілом». Земля для атошників. У Сумах міський департамент земельних відносин шукає вільні ділянки для військових серед безхазяйних та захаращених місцин приватного сектору. На сьогодні їх півсотні – на Василівці, Веретенівці, Басах, Баранівці та інших околицях Сум.
Ми обійшли весь наш приватний сектор по 3-4 рази. Сформували в електронному вигляді такий прошарок, слой в нашому містобудівному кадастрі. Піднялися на гелікоптері навіть, зафотографували ось ці масиви.
Вільні ділянки оформили у спеціальну карту. В понеділок її презентують на апаратній нараді при міському голові. Повісити планують у фоє департаменту на Горького, 21. Плюс її електронну версію хочуть розмістити на офіційному сайті міськради. Зазначу, в Сумах нині зареєстровано понад 1800 військовослужбовців АТО. Серія крадіжок на Липоводолинщині. Двох чоловіків підозрюють у скоєнні близько двох десятків крадіжок. Як повідомляють у поліції, чоловіки проникали до складських приміщень, на ферми, у магазини, пекарні та шкільні їдальні, звідки викрадали речі. В усіх цих злочинах почерк був схожим. Чоловіки виймали вікна, виламували двері та замки за допомогою лому чи пневмоножниць. Після цього тікали на автомобілі.
Отут, звідки і виносив батареї. Коли він попідносив батареї до вікна, він тоді позвав мене, ну, общались ми з ним по телефону. Він позвав мене, коли я підійшов, він мені подавав батареї. Ну, батареї ми поскладали тут були, потім я лишився тут дивитися, щоб ніде ніхто не їхав, не йшов, а він тим часом під'їхав сюди своєю машиною.
Зайшли, забрали речі, які були видимі. Це електрична дрелька, це новий брезент. От, і все. Це перший раз, це у мене. А поряд сусід, там у нього знаходиться Ферма, яку він також орендує, у нього забрали паливно-мастильні матеріали, розкомплектували там сівалку. В цілому десь забрали у нього товаро-матеріальних цінностей до 15 тисяч гривень.
Це молоді люди віком понад 30 років. Вони раніше судимі, відбували покарання. Кожен з них мав вже певний стаж. В теперішній час злочинці знаходяться в Сумському слідчому ізоляторі та продовжують давати покази та співпрацювати зі слідством.
Чоловікам інкримінують крадіжки, поєднані з проникненням в приміщення чи сховище, що завдали значної шкоди потерпілим. Санкція статті передбачає до 6 років ув'язнення. Коли відремонтують каналізаційні труби? У Сумській п'ятиповерхівці за адресою Пушкіна, 55 кілька тижнів стоки затоплюють підвал. Хто в цьому винен та коли проблему вирішать, дізнавалася Ірина Касьяненко.
Саме у цьому підвалі близько місяця тому через тріщини у каналізаційних трубах стічні води почали його підтоплювати. Після скарг мешканців до обслуговуючого комунальника частину труб замінили, та проблеми це не вирішило.
Тріщини пішли в іншій каналізаційній трубі, та стічні води продовжують підтоплювати приміщення підвалу.
Вот это топ, вот это мы ходим. Вот это все у нас несется в квартиру, несется по подъезду. Зашел картошки взять, буряка там или чего-либо. Понятно, что это все в подъезд. В подъезде антисанитария, в квартире антисанитария.
Труба з тріщинами йде від приміщень, що знаходяться на першому поверсі будинку. Їх в оренду здає товариство «Демпург». Отримати в них коментар з цього приводу нам не вдалося. Впродовж дня там слухавку не брали. Як з'ясувалося, і договорів на обслуговування місцевого ЖЕКу, який повинен відремонтувати трубу, вони не мають.
Вони ігнорують наші звернення про те, що заключати договори на ексвитрати.
Тобто вихід з цієї ситуації який? Тільки заключити договір з Демпургом і тоді тільки труби замінять, чи як?
Вихід, звісно, такий. Наш директор, щоб менше безпокойств мешканцям доставляти, так сказати, за свої кошти поміняти цю трубу. Звісно, не будемо ми там уже как би 2 метри чи 3 метри тої труби.
В які строки?
Ну, десь понеділок-вівторок.
А допоки підвал на Пушкіна 55 залишається затопленим. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Аніщенка замість Антонова. На Сумській вулиці повісили нові таблички. І хоча зміна старих планова, інша назва вулиці пов'язана з розпорядженням міського голови про декомунізацію та перейменування вулиць.
Раніше це була вулиця Олександра Антонова, колишнього секретаря обкому Комуністичної партії. Зараз вона носить ім'я Героя України Олександра Аніщенка, який загинув в АТО під Слов'янськом. Цю вулицю перейменували першою зі списку тих, які мають бути декомунізованими. Нові показчики з'явилися близько тижня тому. Чи знаєте ви, як зветься ця вулиця?
А я не знаю, я вообще тут никогда, редко бываю.
Нет, первый раз вообще вижу. Денег девать некуда, вот и переименовывают.
Судя по всему, Олександра Онищенка.
Вулиця Олександра Онищенка, я так полагаю. Ну, я цього не знав.
Петропавловска, ну, название не знаю.
Вулиця Антонова.
Гроші на планову заміну табличок на вулицях Сум були передбачені в бюджеті міста на 2016 рік.
Цій вулиці ми встановили 11 табличок. За виготовлення кожної, це приблизно вона коштує з монтажем 220 гривень. Тобто, ну, в межах 2,5 тисячі гривень одна вулиця нам обійшлася. В межах відповідного фінансування ми поступово будемо замінювати показчики вулиць на вулицях міста, починаючи з центру міста.
Маргарита Лисенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Ще на 10 вулицях поблизу центру Сум планово змінять показчики. На це витратять більше 20 тисяч гривень. Це таблички на тих вулицях, що підлягають перейменуванню. На заміну показчиків кожної потрібно приблизно 2 тижні. Всього під закон про декомунізацію підпадають у Сумах 89 вулиць. За течією. Під такою назвою відкрилася виставка воскових малюнків Римми Миленкової, сумської художниці. Картини на тему природи виконані на тканині у техніці гарячого батіку. Так називається покриття розплавленим воском. На відкритті виставки побували наші кореспонденти.
Ці картини первісно йшли від вражень про природу. Це кольори природи, це кольори річки, це те, що видно під водою, це той інший бік життя, який можна побачити в воді. І, відповідно, абсолютно паралельно йде асоціація з річкою життя.
Мені дуже подобаються ці роботи. Давно знаю Римму Миленкову як майстру батику і вважаю, що це приклад гарячого батику.
На самом деле картины довольно-таки интересные, очень неординарные, очень много передается всякого настроения, причем с различных сторон.
Очень яркие и передают очень красивое настроение. Я считаю, что художница очень хорошо постаралась, и эти картины подошли бы для любого дома, а также для музея, возможно, какого-нибудь.
Всі картини виконані у техніці гарячого батіку. Такий спосіб малюнку виник понад 2000 років до нашої ери в Індонезії. Зараз техніка рідко використовується митцями через свою складність.
Її сама звернення до техніки батіка – це взагалі дуже приємно для живописця дуже тонкого складу. Вона має гармонію в собі і оце почуття композиції, ритму, ліній, гнучких графічних ліній, вони всі втілилися в техніці батика.
Майстриня виконала роботи на бавовні, а не на традиційному шовку. Це дало змогу створити візерунки, пов'язані з українською тематикою. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.
На цьому ми закінчуємо наш випуск. Якщо ви щось пропустили, всі новини є на нашому сайті tv.sumy.ua. А вже з понеділка чекайте у цій студії на мою колегу Анну Книж. Я ж з вами прощаюся. Зустрінемось в ефірі ЮА Суми.